Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір, як традиційно, вже з понеділка по п'ятницю о 18-й із нашим брифінгом, де розповідаємо про найважливіші заяви та рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко, і якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання, я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. І також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо знати, де є наша аудиторія. Отже, сьогодні, як ми заявили в нашому брифінгу, сьогодні ми будемо говорити здебільшого про те, що відбувається просто зараз у Конгресі, а саме відбувається засекречений брифінг. Це брифінг, який проводять члени адміністрації президента США Джо Байдена для представників Конгресу. Ми знаємо, що Ентоні Блінкен, зокрема, та Ллойд Остін беруть участь у цьому брифінгу, щоб знову ж таки розказати про те, якою є ситуація на передовій і яким чином Сполучені Штати, безпосередньо Конгрес, можуть допомогти Україні. І маємо нагоду приєднати до ефіру мою колегу Катерину Лісунову, яка безпосередньо у Конгресі стежить за цими подіями від самого ранку, з 7 ранку, напевно. Катю, привіт! Отже, що ми знаємо про цей засекречений брифінг? Що це за брифінг, як часто його проводять? І я знаю, що тобі вдалося поспілкуватися із низкою конгресменів уже. Що вони кажуть за його результатами?
Саме так, Юлю, брифінг почався дуже рано, о 7 ранку. Журналістам треба було бути на місці і стежити за всім, що відбувається, фактично, щоб більше пояснити нашим глядачам, як це відбувається. Тобто, фактично, це закритий брифінг в окремій кімнаті, куди заходять конгресмени по черзі, ну, по одному, так би мовити, разом, групами заходять на цей брифінг. Там по дорозі до цього брифінгу, просто недалеко від самого входу, знаходиться такий собі прес-пул журналістів, де журналісти можуть покликати конгресменів, запитати в них щось. І саме собою, що більше запитань ставлять по завершенню цього брифінгу, коли конгресмени, власне, виходять із засідання після того, як вони заслухали останні апдейти, поновлення ситуації, щодо яка відбувається зараз в Україні, щодо російської війни проти України. І тоді можна конгресменам задати запитання, що вони почули, що можна очікувати, які зараз останні прогнози і також плани самого Конгресу. Також перед тим, як розповісти, що відбувалось конкретно на цьому брифінгу, я би пояснила також нашим глядачам, що аналогічний закритий брифінг Білого дому щодо ситуації в Україні відбувся буквально на минулому тижні, якщо не помиляюсь, у середу, Так, у середу в Сенаті. Тобто Сенат мав аналогічний закритий брифінг на минулому тижні в середу, де Білий дім також проводив поновлення інформації, інформував апдейти щодо ситуації в Україні. І вже на цьому тижні сьогодні відбувся такий брифінг для Палати представників, для конгресменів та конгресвумен. І ви зараз бачите, як безпосередньо спікерка Палати представників Ненсі Пелосі виходить із цієї кімнати, де відбувався власний брифінг. Щодо коментарів конгресменів та конгресвумен, вони казали, що так само, в принципі, як я і спілкувалася з сенаторами на минулому тижні, так само і конгресмени кажуть, що коментувати деталі закритих брифінгів вони не можуть. Як ти правильно зазначила, на цьому брифінгу доповідають міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін, також очільник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Я безпосередньо бачила, як вони виходять і заходять в цю briefing room, так мовити, в кімнату, де відбувався брифінг. Так от, за словами конгресменів, коментувати деталі самого брифінгу вони не можуть, тому що, власне, тому він і є закритим, але зауважили, що із найважливіших потреб для України зараз є питання протиповітряної оборони, і безпосередньо доповідачі на цьому брифінгу наголошували для представників Конгресу, для представників Палати представників, що Україні потрібно зараз більше протиповітряної оборони, і на цьому має, зокрема, в своїх законодавчих ініціативах сконцентруватись і Конгрес. Також другим питанням важливим для в ситуації, яка зараз відбувається в повномасштабній російській агресії проти України, вони зазначили, що важливим є питання того, що зараз зима, і через те, що Росія безпосередньо стріляє на інфраструктуру України, важливо допомогти українцям пережити ці кілька місяців холодної зими, щоб продовжити боротьбу, і що дуже велика допомога також потрібна саме в цьому аспекті. Принаймні так про це прокоментували конгресмени, з якими я спілкувалась. Власне, що саме вони сказали, пропоную заслухати просто зараз.
I think the most important thing that the United States
Я вважаю, що найважливіше, що можуть зробити Сполучені Штати і Конгрес, це продемонструвати довгострокові зобов'язання. Справа не лише в тому, що ми надсилаємо боєприпаси та забезпечуємо тренування, а в тому, що це послання Путіну, що ніхто не облишить це питання найближчим часом.
I think
І я вважаю, що він не збирається відмовлятися від своїх планів. Тож єдине послання, яке він має почути, це те, що США та їхні західні союзники не збираються залишати Україну.
the U.S. allies aren't going to abandon Ukraine. I can't speak to any particular
Я не можу говорити про якісь конкретні речі, про які йшлося на секретному брифінгу, але я вважаю, що важливо, щоб Україна мала такий собі віртуальний залізний купол.
virtual iron dome. It's not the same system, obviously, that Israel has, but you have to provide every means
Ми не говоримо про конкретно ту систему, яку має Ізраїль, але ми маємо надати все, аби захистити українських громадян від нелюдських атак.
Ukrainian citizenry
Тому я вітаю систему «Патріот». Ми надіслали дві інші найновіші системи протиповітряної оборони та ще 6 в роботі, і це займе час.
inhumane attacks. So Patriot systems welcome, and I ongoing commitment there.
Але це питання, яке викликає занепокоєння.
There was two of the most recent systems, air defense systems, 6 more complete.
І зрештою, якщо не буде дипломатичного рішення, це буде війна на виснаження, яка може тривати роки.
These are going to take areas of concern. This ultimately
They're asking for a myriad of different things to help equip the Ukrainian people.
Вони просять безліч різних речей, щоб допомогти озброїти українців. Що, на мою думку, донині було найефективнішим, це здатність нейтралізувати атаки, запобігати будь-якому типу ракетних атак з боку Росії на українську батьківщину. Вони атакують енергосистеми, і тому найбільш ефективним є перехоплення ракет, крилатих ракет, які росіяни використовують для нападу на цивільну інфраструктуру, особливо енергомережі.
Especially
We got to stay united. We're united with our
Ми маємо лишатись об'єднаними, об'єднаними із союзниками, об'єднаними всередині Конгресу. Це має лишатись двопартійним питанням, що Росія не права і не переможе.
not winning.
Українці продовжують боротись, але війна ще не закінчена.
Ukraine fighting still.
Зима наближається, ґрунт буде замерзлим, і ми маємо переконати, що ми готові до цього.
It's not over. Winter's coming. Freeze the ground. And we've got to make sure we're ready for that.
Катя, з тих коментарів, що ти записала із конгресменами, дійсно дуже багато говорять про те, що має лишатися ця двопартійна підтримка, що дійсно не лише зброя, яка є надзвичайно важливою зараз, але також сам меседж Путіну, що Сполучені Штати не залишать Україну. І це дійсно дуже важливо. Але ще одне важливе питання, на якому зараз зосереджена увага у Конгресі, це додаткова допомога, додаткове фінансування для України. Ми знаємо, Білий дім запросив майже 38 мільярдів доларів додаткового фінансування, якого вистачить, аби допомогти Україні на наступний фіскальний рік. Яка доля, власне, цього фінансування? Чи є шанс, що його таки схвалять до Різдвяних свят? Що тобі сказали законодавці сьогодні?
Ти правильно зазначила, що важливо в тому, що вони сказали, важливим меседжем є двопартійна підтримка України. І, як відомо, вже з наступного місяця, січня, починає роботу новий склад Конгресу, і дуже важливо багато ініціатив погодити до кінця цього року. Не тому, що новий склад Конгресу буде якось менш підтримувати Україну, але тому, що на повістці дня у нового складу буде багато інших питань, і конгресмени, і сенатори наголошують на тому, що багато ініціатив на підтримку України мають бути закритими до кінця цього року. А зазначу, що до кінця цього року сесійних днів залишилось не так багато, фактично цей і наступний тиждень, тому що далі Різдво, свята і, можливо, буквально кілька днів залишиться до Нового року, щоб, можливо, щось іще погодити.
Серед важливих ініціатив законодавчих, на які варто чекати Україні, це, зокрема, голосування за оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки, який мають розглянути вже сьогодні в Сенаті. На минулому тижні його вже погодили в Палаті представників, а сьогодні мають розглядати у Сенаті. І нагадаю, що в цьому оборонному бюджеті для Сполучених Штатів Америки, який загалом займає понад 800 мільярдів доларів на оборонні потреби для Сполучених Штатів Америки, вкладено також 800 мільйонів доларів оборонної допомоги для України. Зазначу, що це на 500 мільйонів доларів більше, ніж запитував Білий дім. І, зокрема, погодження цього оборонного бюджету варто чекати Україні, тому що там закладено, як я вже сказала, 800 мільйонів доларів оборонної допомоги для України.
Угу.
Але є також інший бюджет, це урядовий бюджет Сполучених Штатів Америки, і його планують приймати в форматі омнібусу. Омнібус – це, так би мовити, пакетний документ, куди буде вкладено багато різних законопроєктів, які потребують нагального і термінового погодження. І саме туди очікується, що вкладуть у ці майже 38 мільярдів доларів додаткової допомоги Україні, яку запитав Білий дім ще у листопаді, і на які досі чекають, який досі не був погоджений. Очікується, що от у цьому пакетному законопроекті урядового бюджету для Сполучених Штатів Америки буде включено і ці 38 мільярдів доларів, і про це безпосередньо на це натякав лідер демократів в Сенаті Чак Шумер, і сьогодні мені також фактично підтвердив це також демократ Майк Квіглі, конгресмен, з яким я спілкувалася.
Угу. Але якщо ми говоримо про шанси, що, власне, схвалять цей омнібус, тому що ми чуємо, наприклад, від лідера республіканців в Палаті представників Кевіна Маккарті, він насправді виступає проти. Тому які шанси є, що схвалять, власне, і фінансування для України в межах цього пакету?
Чудове запитання, Юлю, тому що буквально вчора відбувся брифінг з лідером, який провів лідер республіканців у Палаті представників Кевін Маккарті, якого вже, до речі, номінували на спікера Палати представників в новому конгресі. І от він заявив, що в урядовий бюджет вкладено дуже багато різних питань, які не погоджені з республіканцями. Безпосередньо він і також представники республіканської партії, з якими він виступав вчора, сказали, що деякі з цих законопроектів, які пакетно в цьому омнібусі будуть прийматися, не були навіть обговорені з республіканцями. І от вони виступають безпосередньо за те, щоб не приймати урядовий бюджет в форматі омнібусу, тобто пакетно, а розглядати кожен законопроект окремо. Тобто це не означає, що вони виступають проти допомоги Україні.
Угу.
Якщо цей законопроект 38 мільярдів доларів буде включено в цей омнібус і в оборонний, перепрошую, не оборонний, а урядовий бюджет Сполучених Штатів Америки, найімовірніше республіканці будуть натякати на тому, щоб розглядати кожен законопроект окремо, що в принципі може затягти самий розгляд. Наразі Зараз в Конгресі намагаються продовжити можливість розгляду цього урядового бюджету, тому що дедлайн був до 16 числа цього місяця, тобто до завтра. Але зараз намагаються його продовжити, щоб розглянути до 23 грудня, тобто ще один тиждень дати конгресменам і сенаторам на розгляд цього урядового бюджету, куди мають включити і український пакет допомоги Україні в 38 мільярдів, майже 38 мільярдів доларів.
Угу.
І зараз фактично критична кількість часу залишилася для того, щоб розглянути. І безпосередньо Чак Шумер, лідер демократів в Сенаті, так, він безпосередньо сказав, що якщо цей урядовий бюджет не приймуть до кінця наступного тижня, це може спричинити ризик чергового шатдауну в Сполучених Штатах Америки, коли окремі урядові установи зупинять свою роботу і не будуть фінансовані.
Демократів. Угу. Дякую тобі дуже, Катю, за роз'яснення. Думаю, що це дуже важливо знати також нашим глядачам, тому що дуже багато всього відбувається навколо Конгресу і що стосується України, тому це дуже важливі нюанси. Катю, ще одне питання і буду тебе відпускати. Сьогодні також конгресмен Коен та Вілсон, два конгресмени, представили резолюцію, аби виключити Росію із Радбезу ООН. Це про те, що наголошують українці вже місяцями, якщо не роками. Який статус цієї резолюції, чи є в неї підтримка і чи взагалі матиме це якусь силу? Що тобі говорять сьогодні конгресмени?
Так, мені вдалося поспілкуватися з одним із співавторів, зазначу, що внесли цю резолюцію конгресмен Вілсон і конгресмен Коен. Мені вдалося поспілкуватися з конгресменом Коеном сьогодні. Фактично вона зараз на рівні внесення в Палату представників. Далі її мають розглянути комітети, далі її мають винести на голосування, що погодив повністю Конгрес, тобто і Палата представників, і Сенат мають підтримати. Але варто зауважити, що резолюція сама по собі лише закликатиме Білий дім або Держдепартамент зробити певні кроки для того, щоб тиснути, щоб вилучити Росію із Security Council, <laughs> з Ради безпеки, так, Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй.
Радбез ООН.
Тобто сама по собі резолюція не має можливості тиснути, але сам факт підняття цього питання є дуже важливим. І я пропоную заслухати, як прокоментував сам конгресмен Коен сьогодні цю резолюцію в коментарі для «Голосу Америки».
Well, Russia has a veto in the Security Council and has had one since it was the Soviet Union.
Росія має право вето в Раді безпеки ООН і мала його відтоді, як була частиною СРСР.
Russia is no longer the Soviet Union. About their legitimacy of having that seat.
Звичайно, Росія більше не є частиною Радянського Союзу, і є деякі питання щодо їхньої легітимності мати постійне місце в Радбезі.
We would like to see that stopped because they could block efforts that the United Nations tries to undertake to bring about
Але ми хотіли б це переглянути, тому що вони можуть заблокувати будь-які зусилля ООН для встановлення миру, що є однією з головних функцій організації та причиною її створення.
the There's been no movement on that proposition, just as there's been no movement on our resolution Russia declared committed genocide.
На жаль, поки не було жодного поступу щодо цієї пропозиції. Так само і щодо нашої резолюції про засудження Росії за вчинення злочину геноциду.
It's clear that according to the 1948 resolution,
Очевидно, що згідно з визначенням конвенції 1948 року Те, що вони вчинили, є геноцидом, але чомусь у нас із цим є проблеми.
they committed, they are genocidal. Country has committed genocide. But for some reason we're having trouble with that.
Сенат уже проголосував за таку резолюцію.
The Senate has passed it.
Можливо, нам треба ухвалити їхню.
Maybe we pass theirs.
Я не розумію, у чому проблема Палати представників, але поки безуспішно.
I don't understand the problems in the House.
Дуже важливі насправді меседжі, так, лунають.
Я би хотіла ще
Так, Катя.
підкреслити, що на факті сумнівної легітимності російської присутності в Радбезі ООН наполягають також і в постійному представництві України при Організації Об'єднаних Націй, що фактично Росія успадкувала свою присутність в Радбезі, тому що вона була частиною Радянського Союзу без голосування і обговорення на рівні Організації Об'єднаних Націй.
Угу. Це, безумовно, важлива тема. Сьогодні, до речі, в програмі «Час Тайм» о 22-й матимемо дуже багато інформації, аналізу саме про це, про можливість виключення Росії з Радбезу ООН. Катю, дякую тобі дуже за твою роботу, за твій аналіз. Продовжуй працювати у Конгресі. Будемо чекати на додаткові коментарі. Це була Катерина Лісунова, моя колега, яка сьогодні працює у Конгресі Сполучених Штатів. Дякую, Катю.
Дякую, Юлія.
Друзі, дякую вам, що ви дивитеся нашу програму і дуже активно коментуєте. Бачу, назбиралося багато коментарів, звідки ви нас дивитеся. Вітають нас з Ізраїлю, також з Філадельфії. Київ непереможний вітає, вітає Кривий Ріг, Лос-Анджелес, також Білоцерківський район на зв'язку є, бачу, Прага є, Чортків, Україна, Італія, Швеція, Рим, Воксхол, Північна Кароліна, з Відня вітають і інших міст. Також я бачу Хмельницький на зв'язку. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково питайте, спробую на них відповісти. А сьогодні також ми говоримо і про інші важливі теми. Зрозуміло, що цього тижня однією з провідних тем було повідомлення у ЗМІ про те, що Сполучені Штати готуються передати систему «Петріот». Це ракетна система, яка би посилила протиповітряну оборону України. Офіційного оголошення поки що із Вашингтона немає, але, як повідомляли наші кореспонденти, зокрема Карла Баб, яка працює у Пентагоні, їй високопосадовці Пентагону сказали, що можливо таке оголошення станеться вже цього тижня. Тому обов'язково будемо за цим стежити і щойно матимемо інформацію, повідомимо. Також важливими є повідомлення навколо можливої загрози з боку Білорусі. Ми знаємо, що українські збройні сили, українська влада звертає увагу на те, що може бути загроза із боку Білорусі. Ми також поставили це питання у Пентагоні буквально напередодні, і речник Пентагону Пет Райдер сказав, що безумовно Сполучені Штати продовжують стежити за цією ситуацією, однак на цей момент не бачать якоїсь прямої загрози, яка може надходити від Білорусі. Однак наголошують, що продовжують стежити за розвитком цієї ситуації. Чому про це почали говорити? Тому що Білорусь анонсувала позачергові військові навчання по всій країні і Держсекретаріат Ради безпеки Білорусі оголосив про раптову перевірку бойової готовності Збройних сил країни. Також Білорусь змінила міністра закордонних справ країни та військове керівництво. Тим часом українські військові та влада у прикордонних з Білорусі областях заявляє про готовність до захисту України. І наша колега Мирослава Гонгадзе нещодавно побувала на кордоні України із Білорусією і спостерігала за навчанням українських військових, але також змогла поговорити із губернатором Рівненської області Віталієм Ковалем про те, знову ж таки, наскільки серйозною бачать загрозу з боку Білорусі і чи готові до цього. Давайте подивимося їхнє інтерв'ю і повернемося до обговорення.
Віталій, ми зараз їдемо від білоруського кордону. Як ви сьогодні відчуваєте свою готовність, готовність війська, готовність регіону до протистояння?
Я скажу, що в порівнянні, що було в кінці лютого, перший приїзд сюди якраз, і сьогодні це в рази, якщо не в десятки. Стосується і техніки, і насичення військовими, і сформована повністю бригада ТРО, то я зараз спокійний.
А ми бачили щойно певну техніку, багато техніки, яку надали союзники України. Як ефективно ви бачите її використання? Я бачу, що хлопці дуже швидко навчаються.
Постійно тут присутні інструктори. Інструктори закордонні, наші. Більшість хлопців, які служать в ТРО, наприклад, це люди з військовим досвідом, з бойовим досвідом. І всі інструктори, які приїжджають, відзначають надзвичайну таку адаптивність. Ми не те, що швидко освоїмо нові види озброєння, а ми їх ще й модернізуємо. Ви сьогодні бачили, як проста креативність хлопців дає результат. І у нас сьогодні станкові кулемети на автомобілях, артилерія, яка наземного базування на автомобілях, тобто і це робочі зразки.
Військові з досвідом, військові без досвіду. Як взагалі відбувається ця співпраця, як вам вдається налагоджувати цю якісну роботу? Я бачила, ви навіть там спеціально забезпечуєте там якісь такі побутові речі для військових, які важливі.
Так. Ну, мабуть, перше, чим ми відрізняємося взагалі Україна від Росії, це дбанням про нашого солдата, про військовослужбовця. Наприклад, ви бачили сьогодні там банно-прачечні такі комплекси мобільні. Це те, що має бути в кожному військовому організмі. Це комфорт перебування. Кожну армію відрізняє від інших дві речі – це вмотивованість і бойовий досвід. У нашої армії є величезна мотивованість і бойовий досвід. Я би ще додав підтримка населення. От те, що хлопці, які сьогодні служать у нас в області, говорять, такої підтримки населення, починаючи від просто ставлення, Навіть не запитують, що потрібно, привозять якусь допомогу, там дрова, на якісь опалювальні речі і передають. Це дуже мотивує хлопців.
Як ви сьогодні оцінюєте ризики, зокрема тут в регіоні, це ризик з боку Білорусі?
Ризик присутній, точно не потрібно розслаблятись. Але коли тобі щодня через інформаційні ресурси говорять напад з боку Білорусі, напад з боку Білорусі, ти просто вже не реагуєш на ці вкиди, ти просто готуєшся. Наша задача однозначно зробити обороноздатність області і країни в рази сильнішою. Це вдається. От по насиченню зброєю, одиницями цієї зброї, видами, по ротаціях військових, по присутності всіх складових, тому що оборона – це ж не тільки, називаємо так, піхота, це інші підрозділи, які дуже важливі в взаємодії. І хлопці проходять злагодження. Оце злагодження – це термін, який не всі розуміють, але він, мабуть, номер один. Коли кожен знає, що робити, відпрацьовані сценарії, відсутність зв'язку, які команди, паролі, шифрограми, тобто все це присутньо. В нас в області побудована взаємодія, ми чітко розуміємо пріоритети. Військова адміністрація, вона відповідає за таку військово-цивільну співпрацю. Пріоритет оборони – це військові. І я, наприклад, розумію, що на мене одягати костюм полководця – це неправильно. Моя задача – допомогти професійним військовим, щоб у них був побут, щоб у них було все забезпечено, і вони відчували, що реакція на їхні прохання і потреби миттєва. Це те, що в нас сьогодні.
Наскільки важливою сьогодні є допомога Заходу, фінансова і мілітарна, тобто і наскільки ви сьогодні тут, на місці, її відчуваєте?
Хочу згадати фразу «Битви виграють полководці, а війни – економіки». Ми розуміємо, що без підтримки Заходу сьогодні економічно було б дуже складно, тому що удари по енергетичній структурі, удари взагалі по життю українців дають негативний ефект. І коли ти маєш таку підтримку і розуміння світу, то і оборона здійснюється набагато так оптимістичніше. Тому відчутна, потрібна і мегаважлива, я би назвав так.
Ми зараз їдемо на ці, це була одна з головних магістралей, я так розумію, між Білоруссю і Україною. Як взагалі сьогодні, як безпечно взагалі їхати по цій дорозі? І ми говорили про захист України, як тут це все виглядає?
Я скажу, по дорозі їхати безпечно, небезпечно з'їжджати з дороги.
<laughs>
Тому дуже важливо це пам'ятати.
Ви, коли ми були там на пункті перепуску, ви розповідали про те, що сама природа допомагає сьогодні Україні в захисті своїх територій.
Північ області – це в більшості непрохідна територія. У нас є всього 4 автодороги, по яким можна з Білорусі заїхати сюди. 92 кілометри Болото. І це болото цілорічні. Фактично лісистість. 40% території області в лісах. От уявіть, що, наприклад, на вузькій дорозі серед двох лісів йде колона. Ну, які шанси в неї пройти далі? Мінімальні. Це гарантія від ЗСУ. Тому це потрібно розуміти. Природний ландшафт дуже важливий. Це не Херсонські степи, наприклад, це інша територія. І тут болота, ліси, ну, допомагають реально. А річки — це взагалі, крім річок, на яких є мости, дуже багато іригаційних каналів. Тільки на півночі тут 556 кілометрів іригаційних каналів. Тобто це колишня радянська система іригації, коли осушували болото. Сьогодні вона працює на захист також краю, тому що через них не так просто пройти.
Це було інтерв'ю Мирослави Гонгадзе із губернатором Рівненської області про готовність до потенційних загроз, які можуть надходити із Білорусі, і загалом про підготовку і навчання, які відбуваються там. Друзі, дякую вам ще раз за активність. Бачу, що на зв'язку також є Львів, Сідней приєднався, також бачу Італія, Хмельницький і багато інших міст та країн. Знову ж таки, лунають питання про ленд-ліз. Ми багато разів говорили в цій програмі про те, чим відрізняється ця програма від інших програм, але знову питання є, що там з ленд-лізом. Вічне питання насправді, однак зараз є фінансування поки що із попередніх програм, схвалених для України від Сполучених Штатів. З цих програм черпають гроші адміністрація Байдена для того, щоб надавати Україні необхідне обладнання. Якщо ці гроші вичерпаються, якщо Конгрес не схвалить додаткового фінансування, тоді Сполучені Штати можуть вдатися і до процедури, до програми ленд-лізу, коли, знову ж таки, озброєння не дається безкоштовно і безоплатно, але це озброєння, яке українці мають використати і пізніше або повернути, або повернути гроші за це. Тому, знову ж таки, надається перевага програмам, за які гроші повертати не доведеться. І це, власне, те, що зараз роблять Сполучені Штати, надають Україні найбільше допомоги із програми президентських повноважень, коли президент Байден може черпати озброєння із власних запасів Сполучених Штатів і надавати Україні. Але також існує інша програма, за якою теж надається допомога. Тому знову ж таки, питання ленд-лізу – це питання на підстраховку, якщо треба буде, застосують, тобто, але поки що цього не сталося. Друзі, якщо ви ще щось маєте запитати, питайте, однак я вам розкажу про те, за чим ми стежимо найбільше цього дня. Звісно, стежимо за повідомленнями із Пентагону, як говорили і Джейк Салліван, це радник з нацбезпеки, і представник Ради з нацбезпеки Джон Кірбі.
Що в ці дні очікується новий пакет військової допомоги для України, що в нього буде входити, чи потенційно може там бути прописана і установка «Патріот», не знаємо достеменно, однак принаймні є повідомлення від наших кореспондентів в Пентагоні, що може статися оголошення про передачу системи «Патріот» вже цього тижня. Тому, безумовно, всі очі на Пентагоні. Якщо матимемо інформацію, обов'язково вам про це розкажемо. Також приєднуйтесь до програми «Час Тайм» о 22-й, де багато уваги сьогодні буде присвячено саме Організації Об'єднаних Націй і перспективі виключити Росію із Ради безпеки ООН. Тому приєднуйтесь, побачимося там. І також не забувайте підписуватися на всі сторінки Голосу Америки. Зокрема, ми зараз є в Telegram, тому обов'язково ставте лайки і приєднуйтесь до наших сторінок. Побачимося в наступних ефірах. Па-па!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.